Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як ваш настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться. Математика прийшла. Раді ви? І рада я. Сьогодні на уроці вивчаємо групу величин, які описують ситуацію праці. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай числа, вилучи серед поданих чисел ті, які діляться на сім. Правильно, це числа двадцять один і сорок два. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши до кінця рядка подані числа. Усне опитування. Які величини ви знаєте? Правильно. Одиниці маси, довжини та місткості. Назвіть трійки взаємопов'язаних величин. Маса одного кошика, кількість кошиків і загальна маса. Місткість однієї пляшки, кількість і загальна місткість. Довжина однієї стрічки, кількість і загальна довжина. Які величини описують ситуації купівлі-продажу? Правильно, ціна, кількість і вартість. Яка з цих величин є величиною одиниці вимірювання? Дійсно, ціна. А яка з них є загальною величиною? Правильно, вартість. Вартість – це є загальна величина. Яким компонентом є ціна? Ціна є першим множником. А вартість? А вартість є добутком. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер один. Добери до кожної задачі короткий запис. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай обидві задачі і добери короткий запис до задач. Перевіряємо вашу роботу. Майстер виготовив дві полиці, витративши на кожну три метри дошки. Скільки всього метрів дошки витратив майстер на полиці? До першої задачі підходить короткий запис, правильно, під літерою Б. Зверніть увагу, в цій задачі трійка взаємопов'язаних величин – це довжина дошки на одну полицю, кількість полиць і загальна довжина дошки.
Загальна довжина дошки – це є яким компонентом? Добутком. То, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки всього метрів дошки витратив майстер на полиці, нам потрібно три помножити на два, і це дорівнює шість метрів. Аналізуємо другу задачу. Майстер виготовляє щогодини дві полиці. Скільки полиць виготовить майстер за три години роботи? До другої задачі підходить короткий запис під літерою, правильно, А. Зверніть увагу, в цій задачі трійка взаємопов'язаних величин – це кількість полиць за одну годину, час роботи і загальна кількість полиць. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки полиць виготовить майстер за три години роботи, нам потрібно, правильно, два помножити на три, адже загальна кількість полиць це є добутком. І щоб знайти загальну кількість, ми застосували арифметичну дію множення. Зверніть увагу, кількість виробів за одну годину – це є продуктивність праці, а загальна кількість виробів називають загальним виробітком. Якщо в задачі йдеться про процес роботи, то ця задача містить величини загальний виробіток, продуктивність праці і час роботи. Це є тема сьогоднішнього уроку. Вивчаємо групу величин, які описують ситуацію праці. Тисни відео на паузу і прочитай ще раз трійку взаємопов'язаних величин. Загальний виробіток, продуктивність праці і час роботи. Величини описують ситуацію праці. Продуктивність праці, зверніть увагу, це перша в таблиці, це перше ключове слово. Час роботи і загальний виробіток. Якими компонентами арифметичної дії множення є величини продуктивність праці? Це є перший множник. А час роботи? Правильно, це є другий множник. А загальний виробіток – це є добуток. Зверніть увагу, у підручнику є таблиця. Давайте з вами попрацюємо з цією таблицею.
Поміркуємо, як знайти загальний виробіток. Щоб знайти загальний виробіток, виробіток, а ми знаємо, що це є добуток, нам потрібна продуктивність праці, а це кількість виробів за одну годину, помножити на час роботи. А як знайти продуктивність праці? Продуктивність праці є компонентом дії множення, і це є перший множник. А ми знаємо, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто загальний виробіток треба поділити на час роботи. А як нам знайти час роботи? Щоб обчислити час роботи, слід загальний виробіток поділити на продуктивність праці. Формуємо вміння розв'язувати задачі, в яких описується ситуація праці. Величини, в яких описується ситуація праці, це загальний виробіток, продуктивність праці і час роботи. Тому записуємо в зошит задача друга і складаємо короткий запис. Зверніть увагу, ключові слова в короткому записі – це продуктивність праці за тиждень, час роботи і загальний виробіток. Давайте доповнимо числовими даними. Кравець шиє сім суконь за тиждень. Продуктивність праці за один тиждень є сім суконь. Скільки тижнів має працювати кравець, щоб пошити чотирнадцять суконь? чотирнадцять суконь – це є загальний виробіток. Шукане число – час роботи. Скільки тижнів має працювати кравець? Це проста задача на знаходження невідомого компонента арифметичної дії множення. Час роботи у нас це є другий множник. Поміркуйте, як ми знаходимо невідомий множник. Правильно, потрібно добуток, а це є загальний виробіток, поділити на відомий множник, на продуктивність праці за один тиждень. Розв'язуємо, записуємо розв'язання задачі в зошит. Нам потрібно скласти вираз. Правильно, чотирнадцять поділити на сім дорівнює два тижні. Зверніть увагу, в цій задачі одиниці вимірювання тижні. Записуємо відповідь. Два тижні має працювати кравець.
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати прості задачі, у яких описується ситуація праці. А які величини описують ситуацію праці? Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Зверніть увагу, це є ключові слова в задачі, які описують ситуацію праці. Зараз за поданою таблицею нам потрібно скласти задачу і розв'язати її. Кухар за одну хвилину виготовляє п'ять вареників. Скільки всього вареників виготовить кухар за три хвилини? Нам відома продуктивність праці. п'ять вареників робить кухар за одну хвилину. Це є перший множник. Нам також відомо час роботи. Кухар буде працювати три хвилини. Це є другий множник. І шукане число – загальний виробіток. Це є добуток. Щоб знайти добуток, нам потрібно помножити продуктивність праці на час роботи. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять вареників. п'ятнадцять вареників виготовить кухар за три хвилини. Або можна дати відповідь п'ятнадцять вареників – загальний виробіток кухаря. До прямої задачі ми можемо скласти дві обернені задачі. Те, що було невідомим, стане відомим. п'ятнадцять вареників кухар виготовляє за три хвилини. Скільки вареників виготовить кухар за одну хвилину? Або ми можемо поставити питання, яка продуктивність праці кухаря за одну хвилину? Щоб дати відповідь на це питання, ми пригадаємо, що невідоме число – це є перший множник. А ми знаємо, як знайти невідомий множник. Правильно, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. п'ятнадцять поділити на три. І це дорівнює п'ять вареників. п'ять вареників виготовляє кухар за одну хвилину. Складаємо наступну обернену задачу. Кухар виготовляє п'ять вареників за одну хвилину.
Скільки потрібно часу, щоб виготовити п'ятнадцять вареників? Шукане число в цій задачі – час роботи кухара. Ми будемо шукати, скільки потрібно часу, щоб виготовити п'ятнадцять вареників. Зверніть увагу, шукане число – це другий множник. А ми знаємо, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто загальний виробіток поділити на продуктивність праці. п'ятнадцять поділити на п'ять – це дорівнює три хвилини. Кухарю потрібно три хвилини, щоб виготовити п'ятнадцять вареників. Формуємо вміння обчислювати значення виразу з двома змінними. вісім поділити на х, додати тридцять шість поділити на y. Якщо х дорівнює чотирьом, y дорівнює дев'яти. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай завдання. Кому потрібна допомога, працюємо разом. В зошиті записуємо вісім поділити на х, додати тридцять шість поділити на y. На новому рядочку ми записуємо, якщо х дорівнює чотирьом, а y дорівнює дев'яти, то вісім поділити на х, додати тридцять шість поділити на y дорівнює вісім поділити на чотири і додати тридцять шість поділити на дев'ять. Ми отримали вираз. Вираз без дужок. Спочатку ми обчислюємо вирази на ділення. вісім поділити на чотири і тридцять шість поділити на дев'ять. Потім одержані результати нам потрібно додати. Тисни відео на паузу і виконай, обчисли значення виразу до кінця самостійно. Підсумок уроку. Які величини описують ситуацію праці? Продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Яка із цих величин є величиною одиниці вимірювання? Правильна величина одиниці вимірювання – це продуктивність праці. А яка з них є загальною величиною? Загальна величина – це загальний виробіток. Яким компонентом є продуктивність праці? Продуктивність праці – це є перший множник. А загальний виробіток – це є добуток. Як знайти загальний виробіток? Щоб знайти загальний виробіток, потрібно продуктивність праці помножити на час роботи.
А як обчислити продуктивність праці? Продуктивність праці – це невідомий множник. Значить, нам потрібно загальний виробіток поділити на час роботи. Урок завершено. Дякую за роботу.